Вітаю, подкаст студії Львівського радіо. Сьогодні з нами Руслана Артим, членкиня Всеукраїнського об'єднання ріелторів та Львівського об'єднання ріелторів, власниця агентства нерухомості. Вітаю вас!
Вітаю, Марта.
Говоримо з вами про нерухомість у Львові. І не тільки у Львові, а загалом на заході нашої України. Наскільки важко сьогодні продавати житло, наскільки важко сьогодні орендувати житло, хто його купує і загалом як ріелтори справляються? Адже, наскільки нам відомо, це із засобів масової інформації, із відкритих джерел, так, що попри повномасштабне вторгнення житло таки купують.
Купують, Марта. <laughs> Ну, хочу сказати трошки більше про функції ріелтора і хто такий ріелтор. Ріелтор – це є перша особа, з якою знайомиться людина, яка їде в невідоме місто. Не завжди у неї там є друзі, знайомі. І тому найбільше інформації вона отримує через ріелтора. Ріелтор стає для неї екскурсоводом, консультантом, медіатором у всіх сферах життя. Ріелтор може їй розказати, де вона буде проживати, інфраструктуру району, транспортну розв'язку, вигляд з вікна, шумоізоляцію, рік забудови. Ось такі функції для людини в чужому місті виконує ріелтор.
Сьогодні, коли м- багато людей, зокрема українців, так, говорять про те, що ріелтори наживаються на українцях в умовах повномасштабного вторгнення. Відсотки надто великі, ціни дуже дорого. Спростуйте чи підтвердіть?
Марта, дуже цікаве запитання. Скажіть, будь ласка, а косметологи-перукарі чи в теперішній час не заробляють на українцях? Скажіть, будь ласка, а ті, хто зараз доставляють нам генератори, засоби освітлення, наприклад, на генератори, на засоби освітлення крайніх три місяці ціна зросла в три рази. То як можна казати про цих людей? Які послуги вони надають і яка є вартість їхніх послуг? Хочу сказати, що вартість послуг ріелтора в Україні і у Львові, зокрема, не змінилася. Яка вона була до війни, така вона була під час військових дій і на сьогоднішній день. Навіть, можна сказати, в цій професії є більше доброчинності, благодійності. Тому що підхід ріелтора до клієнта є класичний, в залежності від того, що людина може і потребує. Професія ріелтор і доброчинність не дуже пов'язані. Тому що і в тій, і в тій професії є великий попит в задоволенні соціальних потреб. Ріелтор, в першу чергу, він надає консультацію. Він розказує людині, як можна, що можна, що не можна. Оця консультація зазвичай завжди є безкоштовна. Тоді людина приймає рішення, чи вартує їй скористатися послугами ріелтора, чи не вартує.
Отут якраз такий момент, тобто ми розуміємо, що життя агентств нерухомості, ріелторів як до початку війни, так і зараз, тобто є, є попит.
Але от саме про момент доброчинності, так? Тобто це донати, це допомога вимушено переміщеним особам, чи це все ж таки чисто такий заробіток?
Розкажу. Ну, в першу чергу, хто такі ріелтори? Це є люди стресостійкі і комунікабельні. Це люди, які вміють заробити і вміють допомогти. Однозначно. Тому що доброчинність все ж таки це і матеріальна допомога. З першого дня і до сьогоднішнього дня, і кожен день усі мої колеги, усі спільноти львівські допомагають, підтримують. Це були збори, від, починаючи від бронежилетів, тоді нічного бачення, тоді дрони. Ми беремо участь у всьому і кожен день. Ви знаєте, в нас воно виходить класно, тому що у нас є дуже гарна комунікація в ріелторів, у нас є телеграм-групи, у нас є вайбер-групи. Повірте, якщо потрібна якась сума, ми її збираємо за одну добу, і люди мають допомогу. Ми знаємо, кому ми даємо. Ми довіряємо один одному. Такі в нас хороші у Львові є відносини між ріелторами.
Чи хтось особисто до вас звертався з переселенців та з українців, які евакуювалися з гарячих точок, так, і ну, просили вашої допомоги, підтримки? Якщо так, то хто це і, ну, зокрема, звідки ці люди і чим допомогли?
Розкажу. Хочу сказати, в нашій професії дуже багато працювало і працює мужчин. Дуже багато з наших працівників ріелторів мужчин пішли на передову. Спочатку в Зе Се У, потім на передову. Допомагали їх збирати, підтримували їхні частини, передаємо і передавали і передаємо все, що можемо. І медикаменти, і речі, і продукти харчування. Тобто це абсолютно для нас нормальний режим роботи. У нас навіть така є приказка: закінчився робочий тиждень, задонать на Зе Се У. Ми це все всі заохочуємо, ми бачимо і один одного підтримуємо в цьому. З приводу допомоги переселенців, хочу сказати, що на сьогоднішній день виникла дуже така нові клієнти на ринку нерухомості. Це є покупці, які шукають купити квартиру за гроші компенсації по похованню і по пораненню. Ну, це є люди специфічні, їм треба, направду, що така дуже делікатна, коректна допомога. Тому що ці люди, вони не планували купляти житло, вони не були готові до цього. Але оскільки так сталося з їхніми сім'ями, то вони на реально ці гроші не хочуть проїсти чи поставити під подушку. Вони хочуть інвестувати в нерухомість для того, щоб допомогти своїй сім'ї і навіть допомагати побратимам, скажімо, чи сина, чи чоловіка. От з такими клієнтами треба дуже коректно працювати, і в нас їх є багато, і ми їм допомагаємо. Купляємо квартири, купляємо будинки, люди переселяються. Процес трошечки тривалий, тому що там є питання з готівковим обігом коштів, але ми це вирішуємо.
Повертаючись до житла саме у Львові, що купують сьогодні містяни та гості нашого міста? Це є новобудови, це є вторинний ринок. Я так вже такий маленький ріелтор.
Вже знаю.
<laughs> Хто, що саме купують і на яку, напевно, яка середня вартість житла у Львові станом на сьогодні?
Хочу сказати, що тенденція до того, що попит перевищує пропозицію, зберігається. І надалі, можливо, можна сказати, сорок відсотків львів'ян хочуть продати житло і інвестувати в нерухомість за кордоном. Чому? Тому що тенденція до трудової міграції, навчання західних регіонів завжди була найбільшою в порівнянні з центральною Україною чи східною Україною. Люди зараз все ж таки використовують цю можливість і в подальшому. Також в цей момент потреба в ріелторах зросла, тому що маємо ще одну категорію клієнтів, ті, які зараз працюють або вже проживають за кордоном, і вони хочуть дистанційно або здати в оренду, або продати свою нерухомість. Надаємо такі послуги. Готуємо договір купівлі-продажу до приїзду власника або по дорученню. В цьому відношенні теж ріелтори дуже багато працюють. Потреба в нашій професії тільки зросла.
Ціна. Яка вартість?
Вартість. Хочу сказати, напевно, також розділимо, Марта, вторинний ринок і новобуди. Що б не казали вам забудовники, але, на жаль, попит в нульовому циклі, в інвестиціях наразі є малий. Направду, що продажі від відділу забудови від новобуди з нуля зменшився до п'ятдесяти, навіть не побоюсь цього сказати, на сімдесят відсотків. Ну, це не приховуємо, тому що відділи продажів майже у всіх забудовників закриті, і забудовники зараз радо співпрацюють з ріелторами, хоча два роки тому вони категорично відмовлялись і справлялись самі. Допомагаємо тим забудовникам, в яких впевнені, які дійсно працюють і закінчують свої об'єкти.
Щоб люди могли зрозуміти, почути нас і в Україні, і за кордоном. Повторюсь, таки ціна середня в доларах, в гривнях, в євро, в якійсь валюті назвіть, аби люди могли зорієнтуватися, якщо це говорити про вторинний ринок, хороший район з інфраструктурою всім необхідним, там школа, садочок, невеличкий паркінг, можливо, десь є, і двохкімнатна квартира.
Зорієнтуємо. Хочу сказати, що і в подальшому є в попиті, ну, вторинний ринок і первинний ринок – це є новобуди. Найкращі пропозиції зараз є новобуд, наприклад, з ремонтом це є півтора тисячі доларів, тисяча вісімсот, в залежності від локації, вторинний ринок, тобто квартири, які є більше десять-п'ятнадцять років, це є тисяча двісті — тисяча триста доларів. Множимо відповідно на кількість квадратних метрів, маємо вартість житла. Дуже цікаве питання по валюті і чи зросла у доларах.
Хочу сказати, Марта, вам і нашим слухачам, що в принципі завжди всі домовленості по продажу нерухомості у Львові, в Україні відбуваються в доларах. Інколи людям потрібно у євро. Без проблем ми по крос-курсу це переводимо. Вартість у доларах не зросла. Скажімо, якщо ця квартира коштувала там вісімдесят тисяч доларів по курсу два місяці тому сорок три, то сьогодні курс там тридцять вісім тридцять дев'ять, вона не змінилася. Люди не підняли ціни на основі того, що зменшився долар.
Угу. Але якщо фактично новобудови не є в попиті, так, але більше є вторинний ринок, ну, у Львові, але ми всі розуміємо, що вторинний ринок, він не вічний. І, можливо, немає такі, такої великої кількості пропозицій. Пропозицій, чи таки є на вторинному ринку?
Ви знаєте, наразі от активних все ж таки продажів відбувалися цілий рік часу, вже майже рік часу. І таких пропозицій вторинного ринку вже дуже є мало. Чому? Тому що все ж таки зайняті орендарями і зайняті вже людьми, які встигли купити. От крайніх там півроку, вісім місяців продажі вже відбувалися активно. І вторинний ринок, він завжди є дешевший. Вторинний ринок, це мається на увазі забудова вісімдесятих дві тисячі п'ятого року. Він є трошки дешевший, як, скажімо, австрійський люкси польський чи новобуди після там дві тисячі десятого року. Десь ми його вже розпродали трошки, десь він зараз дуже класно є в оренді. Тому його є мало. Відповідно, не можемо сказати, що піднялися ціни, просто його є менше, такої якості. Дуже багато є пропозицій і найкраще продаються новобуди з ремонтами.
Оренда житла. Оренда. Ми знаємо, що на, від початку повномасштабного вторгнення та в нас був бум на оренду житло у Львові, зокрема на заході України, але все ж таки у Львові. Ми знали, ціни були різні, були люди, які насправді ту ціну без рієлтора підвищували до незрозумілої космічної вартості за оренду там однокімнатної квартири в спальному районі Львова. Було багато негативних відгуків від наших українців. Яка ситуація сьогодні і чому так було на початку повномасштабного вторгнення?
Ви знаєте, страх і нерозуміння ситуації завжди людей заставляє якось неординарно, інколи люди на це реагують. Все ж таки відсотків, можливо, двадцять. Десь хтось хотіли власники десь заробити на цій ситуації. Власне, роль ріелторів була в тому, що ми були дипломатами, модераторами в тих питань ціни. Ми завжди людей, ну, як то кажуть, приводили до реальних ринкових цін. Недаремно ми вам казали, що по оренді чи по продажу ми завжди визначаємо три ціни. Скажімо, ринкову правдиву ціну, ціну найкращого продажу або найкращої здачі в оренди і швидкий продаж або швидка оренда. І тут власник приймав рішення, по якій ціні він хоче це зробити. Чи він хоче, наприклад, здати в оренду за один день, чи він буде місяць чекати, чи, скажімо, там тиждень часу. Все, все залежить від ціни.
Угу.
Але все ж таки, от ви кажете, залежить від ціни. Ціна. От бачите, я буду повторювати це запитання, тому що люд-, люди хочуть чути хоча б приблизну конкретику, на що орієнтуватися, тому що на е, минулого року, в лютому, в нас був бум.
Та, добре. Скажу.
Та? Люди продав-, орендували, вимушені були орендувати житло, яке, ціна якого, якого була підвищена в три-чотири, а то й в десять разів, та? Коли е, до початку повномасштабного вторгнення воно вартувало копійки, так скажу, то на той момент люди без, від безвиході вже брали те, що є.
Угу.
Е, п'ять тисяч, двадцять тисяч, тридцять тисяч.
Скажу.
І якщо це робити самому, можна втрапити в халепу. Ми розуміємо, що є е, різні власники і не тільки.
Недобропорядні власники, завишені ціни. Ну, коли ви, коли клієнт працює з ріелтором, ріелтор дає, ну, хоча б базові якісь гарантії, базові правила.
Так.
Договір оренди – це є базові правила, які ми проговорюємо на моменті проговорення, які ми завжди можемо відкоригувати. Тут людина розуміє, наприклад, в мене договір оренди там складається з дев'яноста пунктів. Ми це все проговоримо. Люди кажуть, а невже про це треба говорити? Звичайно, це треба все говорити на березі. Ріелтор завжди думає, не я, е, знайомство з клієнтів – це і лише перший процес. Но клієнти мають виконати своє завдання чи по оренді, чи купівлі-продажу і щасливо друзями, задоволеними розстатися. Оце, власне, робота ріелтора. Прокомунікувати всі можливі ризики, страхи, десь перетягування своїх інтересів.
Угу.
Така місія ріелтора. З приводу ціни дам дуже чітку відповідь. Крайній підйом ціни по оренді відбувався в грудні місяці. Чому? Тому що всі знали кінець листопада, початок грудня. Всі передбачали, прогнозували минулого року, так.
Грудня місяця минулого року. Так, давайте.
Значить, найбільша стрибок ціни по оренді відбувся в кінці листопада, початок грудня двадцять другого року. Чому? Тому що всі знали, що яка буде зима. Всі знали, що може бути без світла, що потрібні будуть генератори, потрібно буде безпечні місця. Тоді ще був підйом оренди. На сьогоднішній день, на березень місяць, попит в оренді зменшився на тридцять відсотків. Відповідно, ціни щонайменше на двадцять відсотків. Зараз до мене дуже багато звертаються клієнтів, кажуть, ми орендували квартиру, скажімо, в вересні, в жовтні двадцять другого по ціні сімсот доларів. Яка буде чесна ринкова ціна сьогоднішнього дня? Можете сміливо віднімати двадцять відсотків.
Від цієї ціни, яка була.
Так, так.
Тобто, якщо ми так змоделюємо ситуацію, я орендую квартиру за десять тисяч гривень, і я можу сказати своїм власникам, що я хочу, щоб вони відняли двадцять відсотків станом на сьогоднішній день.
Ну, Марта, от в тому питанні завжди потрібен ріелтор, тому що для чому є різна категорія житла. Тобто є, є економ-класу, є середнього і є преміум чи люкс-класу. Відповідно, бюджетне житло там до десяти тисяч гривень, воно завжди є в попиті. Завжди. Тому на нього може бути мінус десять відсотків.
Але може.
Може. Тут не можна ніколи підтягувати житло економ-класу і преміум-класу, тому що все ж таки багато платоспроможних людей виїхало з країни.
Угу.
Їхня платоспроможність також знизилася. Тому від преміум-класу ми можемо віп-класу віднімати двадцять відсотків, від економ десять
Пані Руслано, от ви кажете, послуги ріелтора, потрібно ріелтор, має бути ріелтор. Що входить в послуги ріелтора, яка його вартість станом на сьогодні?
відсотків. Хочу сказати, що так, я дуже голосно заявлю про те, що Львів, якщо це вважати послуги по оренді і по продажу. Львів завжди працював і до війни, і п'ятнадцять років тому на сто відсотків орендній вартості, сто відсотків орендної плати при здачі в оренду. Купівля-продаж п'ять відсотків. Це класика жанру впродовж п'ятнадцяти років. Але є особистий підхід до кожного клієнта і до кожної справи. Якщо ця квартира є там низько, невеликої вартості, скажімо, це бюджетна квартира, звичайно, і оренда, і продаж її зменшується відсоток. Особистий підхід до кожного клієнта і об'єкту.
Ну, тобто не можна так сказати, що якщо до вас звертаються люди, то ви всім кажете одну і ту саму ціну.
Однозначно ні, бо в залежності від того, наскільки мотивована людина, наскільки швидко ви затратите час на виконання цієї чи іншої роботи. Проведу дуже таку коротеньку паралель. Наприклад, ви звертаєтесь до перукаря, і вам потрібна коротка стрижка на коротке волосся чи на довге волосся. Вам потрібно пофарбування короткого волосся чи довгого. Є різниця у тривалості цієї процедури, у витраті матеріалів. Так само з нашими об'єктами. Якщо цей об'єкт є класної швидкої ліквідності, ви затратите на нього мало часу, щоб здати або продати. Якщо це складний об'єкт, висока вартість, і ви хочете цю високу вартість зробити чи в продажі, чи в оренді, відповідно, ви затратите на це більше часу, більше коштів. От це складає вартість послуг ріелтора.
Але продавати – це мистецтво.
Однозначно.
Вміти продати житло – це мистецтво.
І психологія.
Чи важко сьогодні? Адже різні люди.
Ви знаєте, важко в залежності від того, наскільки людина любить цю професію. Тому що я казала, що ми, ріелтори, є в першу чергу, це є дипломати, це є психологи. А якщо до цього додати ще професійні якості, щоб ви знали ринок, звичайно, треба додати любов до людини і любов до професії. Не важко.
Ви, як власниця агентства нерухомості, що готуєте і до чого готуєтесь, коли почуєте, що Україна переможе, і які плани вже починаєте реалізовувати, аби ринок нерухомості в Україні розвивався?
Хороше запитання, направду, що готуємося. Дуже багато забудовників запрошують до співпраці, і це дуже класно. Є, є гарні проекти по будівництву невеликих котеджів, будинків за містом. Розростаються наші мікрорайони спальні. Ми дуже чітко моніторимо забудовників, наскільки вони є відповідальні, наскільки терміни їхніх робіт виконуються, і десь будемо рекомендувати своїм клієнтам саме тих забудовників. Тому радо зі всіма співпрацюємо.
Що можете від себе додати для ваших колег, яких, можливо, правил потрібно дотримуватись або навпаки?
Дякую, гарне запитання. Ви знаєте, в будь-якій професії дуже класно, коли людина є спеціаліст, вона віддається. На жаль, в нашій професії ще є багато людей, які вважають це хобі і підзаробітком. Тобто, або я цю професію ріелтора співпра... поєдную ще з якоюсь професією, або я повністю віддаюся. Все ж таки, людина, якщо хоче вивчити свою професію, вона має це працювати двадцять чотири на сім, спілкуватися з колегами, навчатися без перестанку. І, звичайно, складова, така як любов до ближнього, любов до професії, вона дуже додає в цю професію енергії.
А я додам від себе, аби не натрапити на аферистів і людей, які розкидають, розсилають оголошення в соціальних мережах, в інтернеті, краще таки звертатись до кого?
До професіоналів.
<laughs> До професії. Я ж нагадаю, в подкаст-студії Львівського радіо з нами сьогодні була Руслана Артим. Я вам дуже дякую.
Прошу, Марта, запрошуйте, з задоволенням прийду ще.